Коли заходиш у такі місця, тиша починає звучати занадто голосно. Тут кожен крок віддається ехом, і ти не знаєш, що побачиш у темряві попереду.
Всім привіт, народ! Знову з- з вами знову я, Dasha Bartash, і я насправді сама в знаходжуся. Я знімаю другу частину відео про завод, я піднялася на другий поверх. Я просто, мене зараз серце колотить з бешеною скоростю, тому що я дуже боюся підніматися в такі місця. Фух. Тут ще трохи шум з вулиці. Я надіюсь, що я знайшу, знайду щось таке цікаве, що можна показати, тому що я не знаю, як я піднімуся на третій поверх і чи буду я взагалі туди підніматися, тому що я офігею, якщо я туди піднімуся. Мене серце стане нафіг. Тут ще дорога, блін, і їздять всякі, я так розумію, вантажівки. Коротше, тут просто пусто і всяка хрень лежить. Єдине цікаве, що я тут знайшла, кусок від полки.
Тут немає людей, але є відчуття, ніби хтось стежить.
І так, я продовжую зньо- зйомку цього заводу. Я залізла на третій поверх, я просто в шокі. Що я тут роблю? Тут дуже вітряно. І за цього, типу, все постійно шумить, тому що ні одного вікна немає на місці. Постійно щось стукається, чути звуки з- з надвору, як там хтось ходить. І мене це лякає, якщо чесно. Тут якась хрень лежить, типу якась сідушка чи спинка від чогось. О, тут, кстати, такий красивий вид на дорогу. Я думаю, працювати тут було дуже гарно колись і дивитися в вікно. Так. Ну тут якась вовна валяється, це, до речі, цікаво. О, а ось і той кабінет, до речі, про який, який говорив малий. Походу, це він і є. Тому що дошка, правда, поломана. Ось тут намальований. Тут пір'я. Це пір'я. Намальований пісьон, вже видно. І якісь картинки, які тут були видно розвішані на стінах, але зараз вже їх немає. Коротше, я так розумію, що тут повністю вже пусто в цьому заводі. Цікаво, скільки років він закритий. Треба подиви... буде подивитися, тому що ну, він геть уже повністю пустий. Єдине, що мене заспокоює, до речі, це оця величезна кількість графіті, що якби означає, що я тут не одна і, скоріше за все, тут до цих пір хтось періодично лазить, якась молодіж. Ось тут стукається вічно стекло, я так розумію. І лежить якась фігня. А на работу принимаются подростки, достигшие шестнадцати лет, в исключительных случаях по согласию а, пос- Построечного комитета могут быть приняты на работу подростки, которым исполнилось пятнадцать лет. Прежде чем принять подростка на работу, администрация обязана направить его на медосмотр. Охрана, охрана труда подростков, вроде бы. Короче, тут правила приема підлітків на роботу. Пам'ятаєте, що в минулому відео діти питали, чи була я біля труби? Я тоді відповіла, що не була, а вони сказали, що там цікаво. Я думаю показати вам це місце. Тут, до речі, така цікава впадина якась в цій стіні. Але не видно, що там. А ось і сама труба. Ну ось я вже біля труби. Ось така от ще одна труба є на цьому заводі. Тоже заброшена.
Тут кожен звук як попередження. Тут тільки холод, страх і тінь минулого.
Так як заброшений завод виявився пустий, я думаю, це найцікавіше місце, яке я зможу зараз показати. Ось я вже підійшла поближче до цієї машини, навіть не знаю, як вона називається. Але я так бачу, що до цього того, що я тут побачила, це саме найцікавіше. Зважаючи на те, що це цегляний завод, я припускаю, що саме в цій бочці і розмішували раствор, з якого робили цеглу. А ось і продукція заводу валяється. Я припускаю, що, можливо, тут був підйом до цієї діжки. Що, можливо, там теж був підйом, але зараз це все розвалено. Нічого немає. Ось тут такий, я так розумію, це розібраний щиток. Я припускаю, що тут, напевно, висіла раніше якась табличка. А ось тут був напис, але він майже повністю заржавів і нічого не розбирати. Ось тут в кінці вже стоять такі, ну, в кінці заводу теж вже стоять такі закинуті будиночки, в яких, скоріше за все, нічого немає.
І навіть вікон у них немає. Дякую тим, хто додивився це відео. З вами була Dasha Bartash. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі свою думку. І всім пока!